Готові на шістдесят відсотків. Лише такий процент бомбосховищ області може дати прихисток людям. Решту укриттів продовжують відновлювати. Коли завершаться всі ремонти, спеціалісти не кажуть, проте роботу обіцяють не відкладати. Проте, де сховатися, розкаже Інна Примак.
Це укриття розташоване на території підприємства «Дніпро-Кіровоград». У випадку надзвичайної ситуації може вмістити півтори сотні людей.
У нас практично на території підприємства більше як сто п'ятдесят в одну зміну тут не працює. Тобто це слюсарі наші, водії, диспетчерська і управління.
Зараз це сховище готове на дев'яносто відсотків. Минулого року тут замінили систему вентиляції, освітлення та запаслись баками для питної води.
Роботи ведуться по відновленню. Якщо ми нари відновимо і з часом теж робимо ємності для технічної води, щоб можна було використовувати її для комунальних нужд, там, для туалету, для миття полів.
Є на території і запасний підвал. Він розрахований на двадцять місць, проте в ньому ремонт ще не починали. Тут по кісточки води та немає світла.
До першого березня тут буде вже світло і будуть вестись роботи тут по відновленню.
А це вже сховище педагогічного університету. Може прихистити триста п'ятдесят людей.
У нас практически все готово, вы видите, со теннисных столов стеллажи делают, столы у нас стоят, их расставить. В подвалах под каждым учебным корпусом, например, под первым, вот под старым учебным корпусом, есть семь укрытий, то есть подвалы, мы их укрытия с них сделали. Значит, это мы можем в качестве укрытия использовать столовую, первую у нас она в подвальном помещении, столярную мастерскую.
В приміщенні справні санвузли та вентиляційна система.
І тут також і автоматично, і вручну.
Да, і автоматично, це в ручному режимі можна, і автоматично включаю, то же саме вентиляція працює.
Загалом на Кіровоградщині вже доведено до ладу шістдесят відсотків сховищ, інші продовжують ремонтувати.
Їздили, побігли підвали, да, робота здійснюється в Кіровограді, особисто засвідчую. Подивились підвали, там були всі начальники ЖЕО, всього Кіровограда, представники Ж К Х міської ради, і ми об'їхали п'ять підвалів, подивилися, питання були людей, і далі працюємо в цьому напрямку в місті Кіровограді.
Низка підвалів, що можуть служити укриттям, нині в приватній власності. Проте у разі необхідності їх використовуватимуть за призначенням, обіцяють обласні посадовці.
Ми не маємо права передати до приватної власності такі споруди, тому всі ці підвальні споруди, якщо хтось і використовує їх, то це говорить про одне, що в випадок надзвичайних ситуаціях держава ці споруди використовує за призначенням, і туди люди можуть спуститися і, скажімо так, використовувати їх за призначенням.
Коли доведуть до ладу усі укриття, спеціалісти прогнозувати не беруться. Проте обіцяють з цією роботою не затягувати. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.